Привіт! Сьогодні буде тренування на прес, на м'язи живота. Ми пропрацюємо прям кожен детально, тому готуйся до того, що буде прям пекти. Буде три підходи по 7 вправ. Кожна вправа буде виконуватись 30 секунд, 10 секунд відпочинок. Повторень у нас не буде, тому зосередься на виконанні кожної вправи. Ти <laughs> не зрозумієш навіть, як швидко вони закінчаться, поки почнеш робити, то 30 секунд вже пройде. Почнемо ми з першої вправи. Лікоть, коліно через сторону. Для додаткового навантаження можна взяти гантелю. Ну і одну гантелю можна взяти для сьогоднішнього тренування. За бажанням. Якщо дуже важко, то можна, звичайно, без ваги. Ну, не буду більше тягнути. Пропоную відразу перейти до тренування. Праву руку ставимо на пояс, ліву руку можна взяти гантелю. І через сторону тянемо коліно до ліктя. Вмикаю таймер. Беру гантелю, розтягуємо наверху і видих сюди. Поїхали.
No sleep until I'm done with finding the answer. Won't stop, won't stop before I find the cure for this cancer.
Давай. Ще.
Sometimes I feel like going down and so disconnected.
Розтягуй, розтягуй, давай ще раз.
I know that I'm haunted to be wanted.
Молодець. Міняємо руку ногу. Погнали.
In the shadows for my time. I've been searching, I've been living for tomorrows all my life.
Тягни наверх.
In the shadows, in the shadows all my life.
Фух. Гантелю поки відставила. Руки в сторону і коліно вверх. Хлопок під коліном. Давай. Вище коліно.
They say that I must learn to kill before I can feel safe. But
Такий комплекс розігріву.
I'd rather kill myself than turn into their slave.
Якщо ти під час розминки не зігрілася.
Sometimes
Зараз ляжемо на коврик.
I feel that I should go and play with the thunder.
Не переживай.
Видих. Ще пару разу. Опускаємося вниз на коврик. Планка. І переставляємо гантелі в сторону. Таз внизу. І менше крути. Живіт напружений. Давай, давай. Долоня під плечем. Потягнулась. Лягаємо на живіт. Супермен. Руки, ноги вверх. Давай. І повільно вниз видих.
Never thought I'd hear my heart beat so loud.
Вищі руки.
I can't believe there's something left in my chest anymore. But goddamn,
Давай ще.
I used to think that I was made out of stone. I used to spend so many nights on my own.
І вверху стоп.
I had it in me to dance anymore. But goddamn,
Молодець. Потягнулась назад. І остання вправа в цьому підході планка і горка. Давай.
ever met somebody like you.
В планці 2 секунди і назад.
What I do, but goddamn, you got me in love again. You got me in love again.
Ще.
You got me in love again. You got me in love again. Again. So many nights my tears fell harder than rain. Scared I would take my broken heart to the grave.
Молодець. <clears throat> Відпочиваємо 30 секунд і лягаємо на коврик. Гантелю поки відставила. Наступний підхід, вона тобі не потрібна, але на третій буде треба. Так, вертайся назад. <clears throat> Ноги вверху, руки під сідниці. І по одній опускаємо вниз. Нога зігнута в коліні 90 градусів. Наверх видих. Давай. Опускай вниз.
Є, молодець. Ноги поставила на підлогу. Будемо працювати на одну сторону. Руки за голову і лівим ліктем тянемося до коліна. Опускаєш ногу і рука-нога. Тобто раз буде лікоть коліно і раз рука-нога. Рівно. Давай. Одна сторона. Коліно і рівна нога. Ногу не став на підлогу. Давай ще. Молодець, міняєш руку ногу. Починаємо з коліна. Давай. Свій темп.
In the night, say it right, say it all. Either got it or you don't. You either stand
Можеш.
when your will is broken, when it slips
Останній раз. Молодець. Вже трошки починає відчуватися <laughs> вогонь в животі. Так. Руки під сідниці. І тут будемо підкручувати таз на себе. І вниз. Ноги вниз не кидай. Просто тягнемося доверху і назад. Давай ще. Молодець.
Є. Повертаємося, буде бокова планка. На ліктю або на рівній руці, дивись, як тобі зручніше. Та зверху. Рівну лінію тримай. Ще вище. Тримай. І маленька пружинка вверх. Вверх. Вище. Молодець. Міняємо сторону. Давай. Тримай. І пружинка вверх. Вище. Молодець. <clears throat> Фух. Сідаємо. Корпус трохи відхилила назад. Коліна підняла, прижала до себе. І відпускаєш ноги вперед. По одній нозі вниз. Можеш пробувати легший варіант. Тримай. Давай ще трошки. Це останній раз. Зараз буде відпочинок 30 секунд аж. 3, 2, 1. А тепер бери свою гантелю. Ну, або продовжуємо працювати без неї. Наступна вправа буде повороти в куті. Корпус відхиляємо трохи вниз, ноги на підлозі. Поворот через сторону і гантелею тягнемося до підлоги. Ну що, поїхали. Давай. Давай. Нижче. Можеш?
Є, молодець. Підйоми наверх. Звичайний підйом, тільки додаємо додаткову вагу. Давай. Давай. Молодець. Дві ноги наверх. І по одній вниз. Додатково тримаємо вагу. Опускай, опускай ногу вниз. Можна рівною. Краще зігнути коліно. Молодець. Ще трошки. Є. Ноги зігнула 90 градусів. Гантелю ставимо на ноги. Взяла ноги на гантелю і скручування наверх. Тримай, тримай. Давай ще трошки. І вверху стоп. Тримай. 5, 4, 3, 2, 1. Фух. Гантелю поставила перед собою. Отак. Долоні розвернула до себе. Фух. І з цього ногами підійшла до себе, з цього положення розводимо ноги в сторону і назад. І вернула до себе. Ну, звісно, чим менше пауза тут, тим цікавіше буде. Давай. Ширше ноги.
Можна по одній. Ух. Молодець. Майже та сама вправа, тільки ноги тепер разом. І в сторону. Фух. Давай. Ноги нижче. Давай, давай. Ух. Лягаємо вниз, гантелю вже відставила. Короткі скручування. 2 до 2. Раз, два, три. Лягла. Поїхала. Вище. І вверху стоп. І тільки тут маленька пружинка. 5, 4, 3, 2. Стоп. Руками потягнулась вперед. Давай ще трошки. 5, 4, 3, 2, 1. Молодець. Потягнулась. І остання вправа. Правильно. Планка. Планка на ліктях з амплітудою вперед-назад. Лікті під плечем. І штовхаєшся носками вперед. Вперед-назад. Давай. Не зупиняйся. Можна просто стояти в планці. Молодець, ще трошки.
Молодець. Потягнулась назад. Оце таке швидке було тренування сьогодні. Якщо ти відчуваєш, що тобі цього дуже мало, пропоную зробити тобі ще один підхід і пишатись собою. Або ж переходимо відразу до заминки, бо завтра нас чекає не менш потужне тренування, тому опускаємося вниз, долоні під плечем, кругла спина, видих і прогнулась вдих. Давай видих. І ще раз. І тут таз в сторону, вправо, вліво. Потягнулась вгору. П'ятками тянись до підлоги. Опускайся вниз. І затрималась внизу. Відштовхуйся від підлоги. Плечі внизу. Витягнулась наверх. І по черзі плече вперед, праве, ліве. Тримайся вверху. Повернулась вправо. Подивилася за плече. І вліво. Ще раз вправо. І вліво. Потягнулась назад.
When you're tired, when you're lonely, can just reach out and on.
Підйом. Фух. Поставила долоні на коліна. І знову кругла спина, видих. Прогнулась вдих. І таких ще два.
Us together, nothing's ever felt more like home.
Витягнулась, затрималась з рівною спиною. І нахил голови в сторону. І повне коло головою. В одну сторону. І в іншу. Повільно, обережно. Молодець. Фух.